Привіт усім! Сьогодні я прийшла до саду. Хочу показати, що нового квітує. Розквіт от такий лілейник. Він такого, ну, темно-червоного кольору. Стою я біля озера, так все переживала за свою рибку. Ви знаєте, рибка на місці. Я її бачила. Хотіла вам засняти, але не встигла взяти телефон. У нас е, падав дощ і води в озері збільшилось. І зараз вона виплила, і було її видно. Так що з моєю рибкою все добре. Так, що я хочу сьогодні зробити? Оця от троянда, вона вже відквітувала. Я її буду потрохи зрізати і е, зрізані гілки хочу спалити. Я вже он розвела вогонь і потрохи буду її зрізати. І ще ось тут трояндочка нова розквітла. Здається, вона називається «Ранок у Парижі». Ось. Пуплішок. Тут ще одна троянда. Ось скільки пупляхів. А ось тут троянда Папа Джена. Ну, щось вона перший рік заквітувала так, як має бути Папа Джена. А потім стала отака от чисто, ну, такого брудно-рожевого кольору. І все. Не знаю, чи це пересорт. Ну, сама трояндочка. Вона така гарненька, непогана. Ну, хай буде. Ось тут ще зелена троянда квітує. Ось така вона. А ось тут мініатюрна троянда. То, здається, з троянд патіо. Ну, назву я її не знаю. Така малесенька-малесенька. І ось вже перше квітування у помпонели пройшло. Також її буду, ну, підріжу. Вже он нові пупляхи має.
О, тут гортензія блакитного кольору. Вона раніше була е, рожевого кольору. Ну потім, як я висадила біля неї модрину, модрина опадає, ну а хвойні вони закислюють землю. І оця гортензія поміняла колір на блакитний. Зараз така цікава, красива. А ось тут гортензія. Я її купувала якраз блакитного кольору. Ну, вона квітує рожевим. Мабуть, тут земля більш нейтральніша. Який кущ. Оце татарська жимолость. Які ягоди має червоні. Ось тут розпочинає своє квітування гортензія Ваніла Фрайс. Ось така вона. Ось тут нова трояндочка розквітла. Вона така білосніжна. Одна квіточка вже відквітувала. Вона ще така малесенька трояндочка. Не знаю, що це за троянда така. Не пам'ятаю назви. А ось тут треба буде вже позбирати білу смородину. Вона така солодка, ця смородина. От саме біла. Вона вже починає опадати. Треба її позбирати. Ну ось хочу зрізати оцю трояндочку вже. Бачите, вже все. Зараз вона вже осипається і немає вигляду ніякого. Так, і ще там у мене щось. О, тут скоро лілія буде квітнути. І ось тут лілія вже квітує. Ну що ж, підрізала я вже троянду і показую вам. Так пусто стало без неї. Ось отак я її підрізала. Всі гілки, які відквітували, я повністю зрізала. Залишила, он вона вже повипускала такі от молоді пагони. І оці от молоді пагони будуть квітувати на другий рік. Ну, я її так кожного року підрізаю.
І вона настільки розростається. Так, ще тут прибрати мені залишилось. Он, помітила, столик трохи розсохся. Я його кожного року на зиму накриваю, а цієї зими не накрила. І он повело дошки. Треба буде його підладнати. І трохи приберу оцей куточок. Колись за цим столиком гості були, багато гостей збиралося у саду. Зараз вже такого нема. Тільки столик залишився з лавочками. Так, ну що ж, я зараз ще поприбираю тут і покажу вам. Підправила я вже столик, вон трохи його поприкручувала. Під низ дала нову дошку, щоб було до чого прикрутити, бо він вже досить такий старенький. Ну нічого, я думаю, ще трохи прослужить. Тим більше він тут зараз несе суто декоративну функцію. І ви знаєте, знайшла у себе ще ось таку от фарбу. Ну, колір такий не дуже. Ну нічого, що є, то є. І хочу ще його пофарбувати. Пофарбувала я вже столик і показую вам результат, як в мене вийшло. Заодно пофарбувала лавочки і перила. Ну і себе також. <laughs> Як же без цього, що мусила відчищатися від фарби. Так, про колір. Е, оцей от колір, він був, як його назвати, ну такий темно-вишневий. І просто, щоб приглушити трішки його яскравість, я ще додала ось такого синього. І він став трохи такий, ну, не дуже яскравий. Нема такого яскраво-червоного відтінку. Ну, так от вийшло. Я переважно ось такі от дерев'яні речі у саду люблю лакувати каштаном або палісандр. Вот. Ну, а просто так як зараз це вже не нове, щось купувати не вартує, якийсь там лак, то вже можна було і пофарбувати. Ну, але так вийшло, я думаю, непогано. І ще трохи прослужить. Такий от куточок получився. Тут скоро вдруге розквітне Розаріум Ютерзен троянда. І трішки буде краще. Я ось тут помітила, поки я займалася своїми справами, лілія розкрилась. Ось яка вона гарна.